Коротше, друзі, почну з першого. Я тут, значить, розказую, говорю, говорю, який класний цей порошок. Приходжу, дивлюсь, а я кнопочку не натиснула і відео не записується. Я така: ну, менше з тим. Дивіться, який у мене мега класний порошочок для кольорового та універсальний. Це буде йти німецький порошочок. Ось цей буде йти Oxypower, буде йти з активним киснем, тобто він кисневмісний, він буде так шипіти, пінитись, буде виводити дуже класно плями. А цей буде у нас іти для кольорових речей, у ньому буде формула для збереження та відновлення кольору. Тобто ваші речі будуть ще яскравіші за рахунок того, що цей порошочок зніме з них водний наліт. Знаєте, що хочу сказати? У мене є великі надії на ці засоби. Чому? Тому що вони відносно недавно з'явились. А всі ми знаємо, те, що нове появляється, воно супер-мега класне. Також на даний порошочок знижена ціна 600 гривень, тобто 6 гривень йде за одне прання, тому що тут на 100 пранів. Вага буде 5,5 кг, якщо я не помиляюсь. Так, 5,5 кг. Універсальний у нас іде по повній ціні, тобто одне прання буде вам обходитись десь в 7,20-7,30. Тому, друзі, обов'язково купуйте, пробуйте, тестуйте. А я думаю, що коли закінчиться мій пральний засіб, я виберу ось такий. Дякую, що були зі мною. Гарного дня, па-па!